Вітаю! Мене звати Заєць Олександра, я фельдшер і консультант з грудного вигодовування. Зараз я вже 1,7 року годую свою дитину грудним молоком, і цей досвід кардинально змінив моє сприйняття материнства. Грудне вигодовування – це не просто їжа, це живий механізм, що змінюється, адаптується та захищає наших дітей. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо про неймовірну силу перших 1000 днів життя дитини. Розберемо, як харчуватися мамі та чому грудне молоко – це унікальний біологічний еліксир, і як ми, медики, можемо підтримати матерів у цьому процесі. І так, значення перших 1000 днів життя. Який догляд за дитиною ми забезпечуємо за допомогою грудного вигодовування? Харчування, пиття – це зрозуміло. Це грудне вигодовування ще і емоційна близькість, і психологічний комфорт. Тобто грудне вигодовування – це не лише фізичне харчування, але й основа емоційної безпеки для дитини. Кожен контакт із грудьми мами – це також формування емоційного зв'язку, де дитина почувається захищеною, спокійною, впевненою в тому, що світ безпечний. Малюк будує своє ставлення до світу через цей інтимний контакт, і грудне молоко стає не лише джерелом поживних речовин, а й важливим елементом психоемоційного розвитку. До того ж, у грудному молоці містяться білки, які сприяють формуванню зору та мієлінізації нервових волокон. Це надзвичайно важливі процеси для нормального розвитку дитини, оскільки мієлінова оболонка навколо нервових волокон допомагає передавати нервові імпульси і підтримує швидкість їх обробки, що безпосередньо впливає на інтелектуальні і моторні здібності. У сумішах таких компонентів немає і їх неможливо відтворити штучно. Так от, уявіть, що на ваших очах будується величезне місто. Спочатку з'являється фундамент, основні дороги, потім поступово вибудовуються квартали, заповнюються домівками. Те ж саме відбувається з дитиною в перші 1000 днів її життя. Її тіло, мозок, імунітет – усе формується майже з нуля. І те, що вона отримає в цей період, визначить її здоров'я на десятки років уперед.
Тому уже в перші місяці життя відбувається бурхливе зростання нейронних зв'язків, закладається фундамент для інтелекту і когнітивних здібностей. Органи системи адаптуються до навколишнього середовища, і якщо малюк отримує недостатньо поживних речовин, це може вплинути на його здоров'я в дорослому віці. І ще один цікавий факт. Дитина, яка перебуває в дефіциті нутрієнтів до 3 місяців, може отримати порушення росту та розвитку мозку, які не завжди піддаються компенсації пізніше. Тому адекватне харчування мами під час вагітності, під час грудного вигодовування і адекватне харчування дитини у цей період тисячі днів – це не просто важливо, це критично. Тому у нас є грудне молоко. Чому воно унікальне? Уявіть, що у вас є чарівний еліксир, який сам знає, чого потребує ваша дитина. Це і є грудне молоко. Більше тисячі компонентів, біологічно активних компонентів, які працюють разом, щоб забезпечити оптимальний ріст, розвиток і захист малюка. Давайте розглянемо лише декілька з них. Перше. Імунний щит. В грудному молоці є справжня армія захисників. Секреторний імуноглобулін А, лактоферин, лізоцим, живі імунні клітини, які вбивають бактерії і віруси. Далі про живі клітини. Молоко містить стовбурові клітини, які можуть брати участь у регенерації тканин малюка. Так, звучить як наукова фантастика, але це факт. Потім інтелектуальне паливо. Докозагексаєнова та арахідонова кислоти необхідні для формування мозку і когнітивних функцій. Далі, пребіотики для мікрофлори. Грудне молоко містить понад 200 видів олігосахаридів, які годують корисні бактерії в кишечнику дитини і захищають її від хвороб. Далі, гормональна підтримка. Пролактин сприяє лактації, окситоцин забезпечує зв'язок між мамою і малюком, а лептин регулює апетит.
І далі адаптивність. Склад молока змінюється залежно від віку, часу доби і навіть стану здоров'я мами. Тобто, якщо мама захворіла на певне інфекційне захворювання, то ті імунні тіла, що виробляються у неї під час цього захворювання, також потрапляють через грудне молоко до дитини. І тут важливо сказати, що жодна адаптована суміш ніколи не повторить цей склад, бо його неможливо штучно створити. Природа продумала все до деталей. Тепер про молозиво. Це перша вакцина від природи. Коли малюк з'являється на світ, його травна система ще не готова до перетравлення складної їжі, в тому числі до суміші. Але тут на допомогу приходить молозиво, перше молоко, яке виробляється в грудях матері. Його часто називають рідким золотом, адже воно має унікальний склад і виконує безліч важливих функцій. Наприклад, запускає перистальтику кишечника, допомагає малюкові швидше позбутися меконію, тобто знижує рівень білірубіну, відповідно, жовтяниця новонароджених проходить легше і швидше, містить високу концентрацію імуноглобулінів, це перший захист дитини від інфекцій. І тут важливо розвіяти досить поширений міф. Допоювання водою не допомагає вивести білірубін. На відміну від молозива, вода не містить жирів і нутрієнтів, які стимулюють роботу кишечника. Тому єдине, що дійсно сприяє нормальному травленню та виведенню жовчних пігментів, це саме грудне вигодовування. Харчування матері під час грудного вигодовування. Це важливо. Важливим є те, що мамине харчування не має суворих обмежень. Головне, щоб воно відповідало принципам здорового харчування. Тому важливо пам'ятати, що це має бути здоровий раціон, жодних дієт, якщо немає медичних показань, як от після кесаревого розтину дієта номер 0 призначається, наприклад. Але якщо немає показань, то мама може вживати будь-яку їжу, яку звикла вживати в рамках здорового харчування. Далі, кофеїн та коров'яче молоко можуть впливати на деяких дітей, але в більшості випадків їх вживання не є проблемою. Все інше можна. Жодні продукти, крім тих, до яких у мами або у тата є алергія, вони не заборонені.
І, а вже ж, пити воду за відчуттям спраги. Не потрібно змушувати себе пити воду або насильно утримуватися від вживання води. За спрагою. Вживати стільки, скільки мама хоче. Отже, як медики можуть підтримати грудне вигодовування? Ми, як спеціалісти, часто стикаємося з мамами, які сумніваються, чи вистачає їм молока, чи правильно вони годують, чи треба допоювати дитиною водою, або чи треба нам дотримуватися дієти, вірніше, мамам. І тут наша задача не просто давати сухі інструкції, а створювати підтримку і розвіювати міфи. Нам, як авторитетам у питаннях про здоров'я, потрібно змінити підхід, тобто не просто виписувати рекомендації, а будувати довіру. Бо грудне вигодовування – це не лише про їжу, а про контакт, любов і здорове майбутнє дитини. Тому підсумуємо, перші 1000 днів життя дитини – це унікальна можливість дати дитині найкращий старт у житті. Грудне вигодовування із цим може справитись найкраще за все. Обмежень у харчуванні чи питті у мами не має бути, якщо це здорова їжа та здорові напої. Тому дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, я з радістю відповім.